Отрута з Росії. Річка Сейм несе в Десну з Курської області чорну воду і мертву рибу. Місцеві б'ють на сполох, бо вода у річці стала як смола, а через сморід неможливо дихати. Ба більше, отрута дісталася вже і вод Десни. Чи дійсно існує загроза екологічної катастрофи та що робить влада, щоб зупинити забруднення, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У річці Сейм, що протікає по Курській і Белгородській областях Росії, а також по Сумщині і Чернігівщині в Україні, та впадає у Десну, значно перевищена допустима концентрація забруднюючих речовин. Зокрема, амонію, про що свідчать результати гідрохімічного аналізу, повідомляє Держрибагентство України. Ба більше, у відомстві припустили, що таку ситуацію спровокували навмисно.
Ворог продовжує вчиняти екологічні злочини. Так, починаючи з 14 серпня, ймовірно скидаючи відходи невідомих речовин у річку Сейм, терористи РФ спричинили масштабне забруднення водойми. За результатами гідрохімічного аналізу поверхневих проб води річки Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин.
Результатом забруднення стала масова загибель риби внаслідок критично низького вмісту розчинного у воді кисню менше 1 мг на літр при мінімально допустимій нормі 4 мг на літр. Наразі забруднення поширилося по всій акваторії Сейму на території України у межах Сумської області та на Чернігівщині. Концентрація розчиненого кисню в воді залишається критично низькою на всьому досліджуваному відрізку водойми, що свідчить про високий рівень забруднення. Нагадаю, що річка Сейм – ліва і найбільша притока Десни, протікає в Білгородській та Курській областях Росії, а також в Україні 250 з 714 кілометрах в межах Чернігівщини та Сумщини. На ній стоять міста Путивль і Батурин. Наразі вода у Сеймі почорніла, відчувається запах гнилі і аміаку. На поверхню сплила мертва риба. Така ситуація, зокрема, поблизу Батурина та Конотопа.
Сморід не передать це, я не знаю. Жаби вилазять. Соми ось лежать, не хочуть не тікати нічого. Куди їх чи забрати, чи в озеро перекинуть. Зараз знайду якийсь кульок, да, наверное, хоч в озеро однесу.
Ну що, екологічна катастрофа на річці Сейм дісталася вже й міста Конотоп. Нікуди ця вода не збирається діватися, вона йде далі. Що у нас буде далі? А далі в нас Десна. Після Десни Дніпро. Якщо рахувати відстань по річці, дане відео я знімаю приблизно в 200 кілометрах від російсько-українського кордону. Про те, що тут не можна вільно вдихнути, я взагалі мовчу. Реально, якщо ви дуже чутлива людина до цього, краще вам до Сейма не їхати, тому що реально може знудити. Ви подивіться просто на цей колір води. Якщо хтось не знав, Сейм – це одна з найчистіших річок України. І ось такого в ньому ніколи не було. Це начебто просто тече нафта. У воді знаходиться купа дохлої риби і таких розмірів, що мені навіть не доводилося хоч приблизних ловити колись у цій річці. Риба, яка ще залишилася живою, вона просто дуріє, ходить по поверхні води, намагається вдихнути. І на це так сумно дивитися, але ж в цьому випадку я не можу ніяк їй допомогти. Головні ЗМІ замовчують, а наші екологи просто понаставляли табличок, що не можна ловити рибу і купатись. Ось якось так і живемо.
У цій річці заборонили купатися, ловити рибу, поїти худобу та використовувати річкову воду для господарських потреб. У Міндовкіллі зазначають, що загрози питному водопостачанню немає, позаяк питні водозабори для населення з Сейму та Десни в Чернігівській та Сумській областях не здійснюють. Однак у мережі з'являється інформація, що така катастрофічна ситуація відбувається з водоймою постійно, але винні до сих пір не покарані.
Екологічна катастрофа на річці Сейм, а це територія парку Сеймського. Каналізаційний сморід по всьому місту та окрузі. Винні досі не виявлені. Дії з обеззараження та подолання катастрофи не прийняті. Це вже другий випадок за 2024 рік. У пробах води знайшли заборонені пестициди. Гептахлор перевищує у 7 разів, та похідні дусту перевищує у 1,5-2 рази.
У Десні на Київщині замору риби поки що немає, однак у мережі з'являються відео, де за 15 кілометрів до Десни ситуація з рибою просто катастрофічна.
Річка Сейм, залів біля Красної гори. Подивіться, що робиться. Ужас. Щуки ось одні голови виглядають. Риби. Я не знаю, скільки тут, її тут не тонами, наверное. Що їй робити? Сумне, жах. Це просто жах. Сморід. Це страшне, коротше.
Нагадаю, що річка Сейм протікає в Курській області Російської Федерації, де зараз відбуваються бойові дії. Потім вона впадає в Десну у Чернігівській області. У свою чергу Десна впадає у Дніпро біля Києва. Тому екологи відразу почали бити на сполох і прогнозувати, що отруйні речовини можуть дістатися і столиці. Водночас мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що нібито у річці Десна під Києвом виявили отруйні речовини, які потрапляють туди з Російської Федерації. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі. Міський голова зазначив, що мешканцям громад Броварського та Вишгородського районів, через які протікає річка, заборонили купатися та ловити рибу. Пізніше посадовець видалив допис зі своєї сторінки. А на його сторінці з'явилося повідомлення від Київської обласної державної адміністрації. В Київській ОВА зазначили, що Державна екологічна інспекція провела перевірку річки у межах Київщини і не виявила токсичних речовин.
Державна екологічна інспекція столичного округу не виявила перевищення гранично допустимих концентрацій органічних та мінеральних речовин у річці Десна в межах Київської області. Вміст кисню також в межах норми. Фактів мору риби не виявлено.
Водночас прес-служба КМВА з посиланням на Київводоканал повідомила, що вода, яка подається в будинки киян, безпечна, а загроз для споживачів немає. У Київводоканалі наголосили, що ситуація з водопідготовкою та водопостачанням у столиці під контролем. У компанії пообіцяли, що будь-які зміни у якості води в річці оперативно помітять, а також скоригують процес очищення та знезараження води.
У мережі активно розповсюджується інформація про те, що під Києвом у річці Десні виявили отруйні речовини, які стікають з боку російського кордону. У зв'язку з цим ПрАТ АК «Київводоканал» наголошує, що ситуація з водопідготовкою та водопостачанням у столиці під контролем. Фахівці «Київводоканалу» постійно відбирають проби води як на етапі водозабору, так і на всіх етапах водопідготовки. Будь-які зміни в якості води у річці будуть оперативно помічені та, виходячи з цього, буде скоригований процес очищення та знезараження води. Вода, яка подається у домівки киян, безпечна. Її якість постійно контролюється, тож загроз для споживачів немає.
Однак 29 серпня в ефірі телемарафону «Єдині новини» голова Держводагентства Михайло Янчук повідомив, що забруднення води таки було зафіксовано у Десні. Проте ситуація наразі є контрольованою. Він підкреслив, що забруднення води органічного характеру.
Відбулось забруднення річки Сейм. Фіксуємо переміщення цього забруднення, воно вже досягло річки Десна. На сьогоднішній день силами Держводагентства, відповідних підпорядкованих водогосподарських організацій та лабораторій, також лабораторіями Держекоінспекції, проводиться постійний щоденний моніторинг якості води річок Сейм та Десна.
Хімічних або високотоксичних забрудників не зафіксовано. Це органічне забруднення. Зараз акумульовані зусилля всіх служб для ліквідації цієї ситуації. З залученням науковців, додаткових експертів триває напрацювання варіантів для ліквідації цього забруднення. Також варто зазначити, що за дорученням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля сьогодні буде проведено засідання Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За результатами цього засідання будуть надані відповідні доручення органам виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо локалізації та ліквідації наслідків забруднення.
Михайло Янчук також розповів, що наразі необхідно зробити для того, щоб виправити ситуацію та не допустити забруднення води в інших українських річках.
Як я вже сказав, станом на зараз триває напрацювання відповідних варіантів, пошук методів коагуляції, абсорбенції для того, щоб можна було це забруднення локалізувати, прибрати і потім ці результати знищити. Тобто, по суті, треба локалізувати забруднення, прибрати забрудник із води за допомогою коагулянтів або абсорбентів і далі вже вивести ці речовини.
Крім того, голова Держводагентства також спростував інформацію, що забруднення вод у річках спричинено бойовими діями.
Війна, звісно, несе величезні загрози для забруднення довкілля, в тому числі і води. Але те, що відбувається станом на зараз в річках Сейм та Десна, це органічне забруднення, там не фіксується важких металів, високотоксичних якихось елементів, хімічних забрудників. Відповідно, сказати, що це пряма через війну спричинено це забруднення, не можна так сказати.
Про те, що жодних хімічних або високотоксичних елементів у річках не зафіксовано, говорив і очільник Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.
Ми сьогодні маємо говорити про те, що виявлено переміщення певних забрудників річкою Сейм. На сьогодні ці забрудники досягли річки Десна, тож закумульовано роботу всіх служб для того, щоб цю ситуацію ліквідувати. Ми сьогодні офіційно говоримо, що жодних хімічних або високотоксичних елементів не зафіксовано.
Стрілець додав, що було відібрано понад 50 проб, посилено моніторинг, роздано відповідні доручення і ситуація контролюється. Він наголосив, що те, що виявили в лабораторіях, це виключно органічний забрудник, який не є високотоксичним. В свою чергу Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів повідомляє, що на Київщині, Чернігівщині та Сумщині Державна екологічна інспекція працює в посиленому режимі.
В річках Сейм та Десна не виявлено перевищень хімічних або високотоксичних компонентів, але зафіксовано забруднення Органічного характеру. Держекоінспекція спільно зі всіма органами працює щодо збору риби через мор.
Правоохоронні органи зареєстрували кримінальне провадження за фактом шкоди довкіллю в Сумській області, де в річці Сейм зібрали майже 10 тонн мертвої риби. Про це повідомив ТВО голови Держекоінспекції Ігор Зубович.
Наразі на Сумщині зібрано майже 10 тонн риби. Злочини фіксуються та розраховується шкода довкіллю. Зареєстровано кримінальне провадження, проводиться розслідування.
За дорученням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля 29 серпня відбулося засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Органам виконавчої влади та місцевого самоврядування доручили провести абсорбацію забруднювальних речовин у Десні, додавши до поверхневих вод активний мул. Держрибагентство з органами місцевого самоврядування за участі ДСНС, Держекоінспекції, Держпродспоживслужби продовжать збір та заховання мертвої риби. Для недопущення повторного забруднення Десни встановлять бар'єрні рубежі, сітки для вилову мертвої риби за течією річок. Також Держпродспоживслужба посилить контроль за продажем риби. Зазначимо, що забруднення річки у верхів'ях не означає автоматичне забруднення всього басейна аж до моря. Річка – складна екосистема, яка має здатність до самоочищення і нижче по течії концентрацію шкідливих речовин може бути меншою. Проте, звісно, все залежить від кількості шкідливих речовин, які потрапили чи потрапляють у воду. А яку воду вживаєте ви? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.